Всім привіт! Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні хочу вам показати вже залишки Клементина Oronules. Було б їх десь приблизно в два рази більше, може ще більше, я вже не згадаю, ми так поступово знімали. Ну, от що залишилося, декілька ще плодів я хочу показати. Дуже мені, до речі, він сподобався, цей сорт. Це моє щеплення. Я вам показувала цю рослину. Е, рослина, як я ві-, пам'ятаю, мені так здається, що вона щеплена цитрумело, але я не впевнена в цьому. Я щепила, от не буду вам точно казати, але, чи, мабуть, це двадцятий був рік, чи двадцятий, чи десь двадцять перший, приблизно ось так. Не, не, немає, загубилася етикетка у мене з датами. Хоча в мене тільки, ну, залишились тільки підписи, е, який сорт. Тут зі мною онучка Мар'яна <laughs> приїхала до мене в гості. Е, нам, вона дуже любить, е, різні фрукти і каже, коли ми вже підемо обривати. Я кажу, да щас, зараз підемо обривати, бо тут вона, вона зірвала вже декапон величезний. Єдине, що я не думаю, він красивий, він дуже їй давно вже подобається, вона на нього дивиться. <laughs> Ось. І я кажу, єдине, що він давно... А це що таке? Апельсин?
Это она сорвала еще вот это.
Так, так. Вже нарвала щось. Ну, ну добре. Так, е, Oronules. Вона каже, що треба щось, хо-, хо-, хочу якісь мандарини, апельсини. Я кажу, ну давай, там є, там є вже на підході, що там треба зірвати, але ж треба мені показати, бо це в мене перше плодоношення.
И лимоны.
Е, ще раз нагадаю, е, щеплена одночасно було, ем, Клементин Oronules, Клементин Фіна і, ну так вийшло, як вийшло вже апельсин Ньюхол. Ньюхол п'ять плодів, але ще вони, їм треба зріти. Фіна дуже ще зелений. Зовсім це не скоро буде. До речі, м, Oronules – це мутація оцього Клементина Фіна. Коли я це щепила, я цього тоді ще так не знала. <laughs> Так вийшло, все вийшло випадково. Зараз я позриваю оці плоди, що тут залишилось, чотири чи скільки їх тут. Ось, і в розрізі я вам покажу, зважу їх, побачите.
Так, ну зняла я тут залишки оці, що ще зберіглися. Розмір, бачите, різний. Більше, поменше. Взагалі маленький. Ну, от саме великий зважимо. сто вісім грамів. Самий маленький. Ну, вдвічі <laughs> п'ятдесят. Ну і середній вісімдесят дев'ять. Ну, будемо думати, що... Ну, цей, давай цей ще. Будемо думати, що середня вага десь приблизно п'ятдесят вісім, десь вісімдесят може буде. Так, ну що, зараз розріжемо. Оцей середній я розріжу. Е, дивіться, забарвлення. Ну, камера не дуже передає, але він такий дуже-дуже дуже насичено помаранчевий. Штучне освітлення просто. О, в цей бік, бачите? Дуже насичено помаранчевого кольору. Е, скоринка добре відокремлюється, бо я просто у теплиці ну, не розрізала, звісно, так чистила, дуже чистила чудово. Ми з Мар'яною вчора приходили, і вона теж тут обривала. Зараз, зараз, хвилинку, зараз я зважила, зараз я розріжу. Ну що, розрізали. Аромат, аромат дуже яскравий, аромат дуже інтенсивний. Ну, як в більшості, практично всі гібриди, вони, це гібридний клементин і дуже, дуже мають аромат насичений, такий яскравий. Ну, кісточки я вже бачила, що вони тут були, не дуже їх багато, але рослина квітла на вулиці, в'язалась вона на вулиці. Е, може, це вплинуло. Ось я так, ну, і, звісно, така схильність є, бо є цитруси, які на вулиці, не на вулиці різниці ніякої немає, вони просто не мають кісточок ніколи. А тут, ну, от кумквати, наприклад, я вам розказувала, що ну, декілька плодів ми забагато вже зривали, і коли в приміщенні стоїть, от зараз на один плід одна кісточка, то, що я бачила. А коли в'язався на вулиці, процвів в'язався, то кісточок багато. Ну ось, от скоринка, бачите, як відокремлюється чудово. Мар'яна, ти хочеш?
Да.
Ну, на руку. От, відкривай.
Тата, так.
Солодкий?
Дуже.
Дуже солодкий. Він, він дійсно дуже солодкий.
М, Дуже смачний. Я ставлю цьому десять з десяти.
Він десять з десяти.
Да.
Ну, як то, що ти кажеш так, то так воно і є.
Куди ти шкірку їш? Ну, їж як хочеш. <laughs> За шкіркою. Так. Е, який підсумок? Е, кислоти взагалі немає. Дуже м, відсоток цукрів тут прям мені як зашкалює. Дуже солодкий. Мені дуже сподобався. Єдине, я ж кажу, що кісточки наші їж.
О, ура.
Ура! <laughs> Зате й всі поїж. Е, єдине, що от кісточок, бачите, от єдиний плід. Все ж таки, не дуже я люблю. Е, у цьому сезоні спробуємо не виносити на вулицю цю рослину. Ну і, до речі, треба вже й перевалювати, вона дуже-дуже важка. Так, а, ну, а смакові якості дуже-дуже чудові. Кислоти зовсім немає, дуже така підвищена, підвищена цукровість і дуже великий зміст соку, дуже соковитий. Перегородки майже не відчуваються, гармонійний такий. Ну, це хто, хто любить е, цитруси, мандарини, клементини без кислоти. Тут немає такого солодкий з кислинкою, там, щоб воно якось трошки відчу... Ні, повністю на сто відсотків він солодкий. Гарна консистенція, мені дуже сподобався. Тепер дуже буду чекати дозрівання цього клементина Фіна, з якого він утворився, оцей Oronules. Так що підсумок такий, що якщо у вас смакові такі побажання відповідають тому, як я вам описала цей сорт, то вам треба мати Oronules у колекції. Ну і поки що я дивлюся, що не дуже він такий рослий ніби. Потім далі ще побачу. Може, ну, підщепа, звісно, на це впливає. Ну, будемо далі спостерігати. Перше плодоношення все ж таки. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. На все добре, пока.